Так, ну що, руки дійшли до цього гольфа. Весь в пилюці, то спочатку зараз його сполоскну. Вже тоді вам покажу все, що буду по ньому робити. І так, всім салют! Привіт! Знову, як це в коментарях написали, як тільки я засвітив, знову класика. Класика відео. Ладно, давайте покажу і розкажу, що це за автомобіль. Volkswagen Golf 2, 88 рік, 1.6 турбодизель. Поняли? 1.6 турбодизель з турбіною. Що в ньому по технічному стані? По технічному стані все чики-бенч. Двигун працює взагалі класно. Зараз трошки пізніше заведу, послухайте. Турбіна суха, працює, все добре. Є проблема по ходовій, щось там, або рульові наконечники, або ну, щось там є, або шар. Ну, коротше, щось там є трошки. Це ми виправимо. Так, по кузовщині, да? Давайте спереду починаємо. Лопнуто раз. Губи нема два. Колір не в бампер, вниз. Це я маю на увазі три. Можемо це доробити. Пластмаса в страшному стані. Така мутна, це все 4. Тут а що? Бля, з цими ручками ще. Сварочні роботи, пороги. Бачите, ну вони ще є, типу, але їх вже, можна сказати, немає. Вздулося, вздулося, вздулося. Там все повздувалося. Задня частина трошки гірше, ніж передня. Чик, бачите, все повздувалося. Якщо ви бачите, що повздувалася краска ось так, ну приблизно, вже є вздуття краски. Щоб ви для себе розуміли, більшість всього, що там вже під низом дирка. Тобто, якщо ви вибираєте собі автомобіль і бачите такі рижики вздуті, то не стройте ілюзії, що це просто краска піддулася, там вам будуть, там, наприклад, розказувати, що це вже дирка там, і вже йде корозія. І питання часу, коли воно все відвалиться і буде дира. Будете знати. Тут по пройому вроді все добре, титанчики на ньому стоять гарні. Може буде бажання там. Не такі матові, бачите? Буде бажання і час, то може освіжу їх. Так, по цій частині тут вроді все добре. Задній бампер, спереді стоїть широкий, тут вузький. Бачите, така юбка. Юбка страшновата. Десь вона роблю. Ну, коротше, страшненька. То я думаю, що сюди поставлю широкий бампер просто і все. І буде гарно. Спереді широкий і ззаді широкий. Блін, вітер зараз буде заважати.
По цій стороні цей порог аналогічно. Бачите, там взагалі вже все полізло. Ну, ось так виглядає салон. Потолок чорний, люк є. Люк, правда, не відкривається. Ця полка, колонки. Тут все є. Ну і передня частина, да? Карти теж, якщо чесно, тут такі страшнуваті. Тут торпеда, це все. Ну, ось такий стан. Так, зараз заведу, почуєте. Чикс. Свіча накала є. Як в дизелька, блін. Повернули ключа, потримали трошки. Можна навіть не чекати, поки свіча накала потухне. Все, завелось. Зараз трошки від'їдемо, бо там дядько якийсь приїхав під саму цю і стоїть. Все, ось так працює. Чуєте? Ну, двигунчик шепче просто. Турбінка. Все чітко. Тут а зараз це потухне, вона так довго горить. Ну, іншими словами, вона потухне. А потім вже коли він нагрітий, навіть не треба чекати свічу накала. Повернув ключа, бжик з першого тичка зразу. <laughs> І завелася. І що ще під капотом, да? Покажу вам під капотом. Під капотом ось так. Двигун грязний. Ну, це таке. А так все, турбіна суха там. Все чітко. Цей стакан в класному стані. Цей вже трошки десь роблений, я бачу. Ну, суть. Це все виправимо. Так що що? А, і ще днище. Днище є дирки. Треба варити ще. Бляха, вітер такий. Потрібно варити ще днище. Так що що? В основному це днище раз поварити. Порог перекинути на цю сторону я взяв цілий, на ту сторону в мене тільки є ремкомплект, я його поставлю. Підкрашу понизу дверки. Можливо, я казав, якщо буде час і це, то підкрашу. І ось тут оце треба убрати, бачите. Таке, і тут понизу дверки. І все. По салону, напевно, нічого. Можливо, я його брав без магнітоли, то може магнітолу ще тільки вкину і все. А так. Так він, типа, може бути. Все, заганяємо. В гараж заганяю і робимо. Так, є порог. Прийняв рішення почати з порога. Переварити цю сторону. Зараз швиденько знімаю дві дверки. Прикидаю порог, обрізаю старий. І приставляю цей, прихвачую, прикидаю дверки, чи встають, чи нічого не заважає.
І все, я варю його. І, можливо, ще ту сторону встигну поварити. Так що зараз якраз буде цікаво. Зараз скільки? Блін, по годинах десь 12, напевно, час дня. Цікаво, чи встигну за сьогодні переварити цей порог і ту сторону. От зараз побачимо. Скажу вам. Так, все, знімаю дверки, варю. Так, щоб було вже мега комфортно варити, задираю цей ковролін туди, щоб нічого, не дай Бог, там не загорілося. Зніму це сидіння. Подивлюсь, можливо, навіть і заднє. Все одно з цієї сторони понизу потрібно буде варити. То все одно його знімати. То зараз знімаю, щоб різати, ніде на тканину не попав, ні від сварки, ні від болгарки, щоб не згорів цей гольф. Так, все знімаю ще це все. Так, хотів ще крило відкрутити, щоб завести порог аж туди. І це крило знизу прикручено, відкрутив, воно ще й приварене. То все, я не буду заморачуватися. Тут є дирочка, я по цей полоску так порог зроблю. Зараз отак обріжу. І тут отак приварюсь. Все, ну вже не буду там. Ну, може, тут приварене, ще зсередини приварене, то, коротше, півдня програюся, тільки це крило від'єднати. Все. Обрізаю тут, підганяю, вирізаю цей. Дивимося. Так, ну пісня, да? Все пісня. Що роблю? Так, тут зараз прокреслюю, там прокреслююсь, тут прокреслююсь, там просто не висверлююсь, бо там вже варили. Обрізаю. І все, і варимо. Ну, в принципі, з того часу, коли я сказав, що знімаю дверки, пройшло десь півгодини. Так що є всі шанси встигнути зараз його прибацати сюди. Все, обрізаю. Так, короба ще присутні, блін, тут трошки заїхав болгарка, підварю, нічого страшного. Знаєте, в чому прикол? Зсередини порог, ось ця частина, ще типу нормально, ну вона вже покрилась ржавчиною, але ще нормально. Відповідно, цей порог, сліди преступлення, шпакльовка вже чиясь була. Але суть, цей порог згнив зверху, тому що нижня частина, от по цю частину, вже варилася, розумієте? А верх старий залишався. Тобто ця частина ще нормальна була, а верх вже весь згнив, бо він ще, напевно, рідний був. Ну ладно, нам вже це немає різниці. Обрізаю знизу. Я знову мусор буду в гаражі. Обрізаю знизу, дорізаю цю частину і все. І варим порог.
Так, порог обрізаний. Бачите, я собі тут провів, де кант порога йде, крайня точка. Трошки нижче відступив, щоб зачистити, щось, щоб приваритись. Так. Слава Богу, короба є. Це я трошки надпиляв, я його переварю тут. Так що по коробах все чітко. Нижня ця планка є. Все, порог отак, чікс. Зараз, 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 зараз. One moment, please. Ну, отак. І бомба, да? І новенький порог. Так, зачищаю. Зачищаю тут, тут. Так, прикинув порог. Що я вам скажу? Зазор трошки більший. Я з тої сторони поміряв від порога до дверки 5 мм, 6, тут 8. Ну, я вже нічого робити не буду. Просто воно вже ж переварювалось тут, блін. Коротше. Таке зараз, може, ще тільки з тої сторони трошки підніму. Відріжу, де приварював, і підніму трошки, і все. Прикину двері. Все стоять. Обов'язково <laughs> прикидайте двері, бо є. Ну, <laughs> був в кооперативі випадок, зняли порог, вроді все. Приварили, потім двері черкали. Таке теж буває. Все, скидаю двері, трошки піднімаю з тої сторони біля переда. Чуть-чуть, буквально там на 3 мм. І все, і буде чітко. Так що порог вже майже стоїть. Так, вже не варив другу сторону, вже вечір. Заварив цю, зашпаклював, де шов. І проварив знизу порога, і заварив дві дирки. Так що все, на сьогодні хватить. Вже завтра приїду, переварю другу сторону і підварю там одну дирочку. Загрунтую їх. Завтра завезу, підберу фарбу, щоб вже в колір воно це все було. І все, і покрасим. Покрасим це по дверкам там. Коротше, грам 300 фарби візьму. Бампера, може, в колір зроблю. Так що так, порог стоїть, знизу проварив, зверху проварив. Дирки знизу позаварював. Вже вам не показував. Все тоді. Буду для мене ніч, для вас секунда і наступний день варимо іншу сторону.
Він ще тут латався. Тут зашпакло зверху. Тут латочка. Ну ладно. Так, ну все, що, короба. В принципі, є, не буду їх чіпати. Так, як наша ця латочка стає? Чикс. Ну так. Блядь, тут дирка якась. Трошки його сюди. О, отак от. Все, чітко. Чітко стає. Значить, приварююсь. Підгибаю. Зачищаю спочатку. Приварюю, потім підмазую, підшпакльовую. І по порогам, в принципі, все. Ну, щось наварив. Заварив тут, блін, дирку. Вирізав, блін, прийшлося ще таку маленьку латочку. Коротше, навалив, блін. Ну ладно. Так, хто дивиться сварщиків, то ви вже там сильно мене не критикуйте. Я як вмів, так і заварив. Зараз зачищу. Раз, два, три. Цю крапку зачищу, зашпаклюю, грунтую і крашу. Так, чим красить буду? Буду красить ось таким пекалем. Це називається аерограф. Сюди заливається краска. Тут регулюєш сам собі подачу. І все. Плюси цього пекеля. Чим мені дуже подобається. От такий елемент, якщо б красити звичайним пістолетом, треба було б заклеювати все, ну, машину накривати, щоб там десь від нього взагалі немає, не розпиляється, він таким тоненьким-тоненьким слоєм кладе, тоненькою струєю. І розход фарби просто, просто <laughs> малесенький, блін. От я там такі маленькі деталі, то краски взагалі пару грам треба було. Таких от, наприклад, два порога перекрити, таких може, ну, бачка цих 3-4. Я думаю, що вистачить. Ну, може 5. Так що такий аерограф. Маленькі підкраси локальні. Таким пістолетом крашу. Все, покриваємо пороги базою. Потім з балончика лаком. Вже лак не буду заливати в аерограф. З балона задую. Все, роблю. Так, отакий шланг для нього окремий. На компресорі виставляємо троєчку, щоб максимально було. <laughs> Все, пекалі не розірвало. І все. І тако помаленьку. Чик, чик. Покриваємо.
Так, ну що, база підсохла, стала матова. Зараз з балона. Перший слой тоненький, і другий слой вже більше залью, та й все на цьому. Заливаємо. Так, пороги вже дверки накинув. Зазор вроді як для нього нормальний. З цієї сторони теж де взаді варив. Чікс. Так, сам порог, да? Ну тут темно. Зараз задую пороги антигравієм. Отак полосочку відіб'ю. Я до сюди докрасив. Отак полосочку відіб'ю. І це все задую антигравієм. І все днище, там де варив. Я вже вам не показував. Там по днищу теж варив. Все замазав шовним герметиком. Весь цілий. Весь цілий. Все поварено. Так, днище задуваю антигравієм і порог. Отак, чикс. Отаку полосочку буду відбиватися. Ну, давайте зроблю і вже покажу, як вийшло.
Так, пороги гравієм задуті. Ну, днище я вже показував. По цій стороні. І ця сторона ось так вийшла. Чікс, зазор, все є. Так, що далі? Далі не подобається, блін, це коцку зробив, блін, десь в гаражі, як двері знімав. Єдріт Мадрид, блін, хоча і тут є, і тут є. Наступне що? Давайте по задній частині. Планую поставити сюди широкий бампер, бо спереді стоїть широкий, ззаді вузький, негарно. Широкий бампер, чікс. Тут закрасити в колір машини, щоб вже все воно було чікі-бенч. Пластмаску обновити. Низа дверей, рижик раз. Ну, напевно, цю частину, так як є підібрана фарба, ще десь грам 250. Це красить, напевно, буду. Це. Тут нічого. Низ переднього бампера в колір. Противотуманки. Бампер, понятно, в чорний. Тут цю коцку забрати. Це, це і це. Ну і по салону поставити патефон і є інші чохли. Червоні з чорним, я думаю, сюди буде гарно, бо ці такі, ну, вони вроді, але якийсь такий вигляд мають. Ну і саме більше мене печалять це карти. Карти, звісно, блін, печаль. Просто печаль. Це взагалі он порвано. Коротше, побачу. Якщо карти знайду за нормальну ціну, адекватну, то візьму і будуть прикольні карти, то візьму карти. Якщо ні, то зараз бус проїде. Якщо ні, то вже ні. Ну і все. Помити його, начистити салон, підключити музику, щоб бамкала. Це все мелочі ще доробити і буде на продаж. Так що, але це вже буде все в наступній серії. Я думаю, на цю серію і так забагато вже. Що в цій серії зробив? Переварив пороги раз, поварив днище, замазав все герметиком, загрунтував і обробив антигравієм. Так що ще малиха поїздить. Так, кому сподобалось і було корисне, ставте лайк, підписуйтесь. В наступній серії вже буде готуватися він на продаж. Підфарбую ці елементи, бампера, музика, намивається і на продаж. Тоді скажу, за скільки взяв, за скільки продав. Все, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло. Пока.